Тобто вони відібрали майно у тих, хто виїхав на територію України і за кордон. Тепер хочуть відібрати майно у тих, хто залишився на території, але не сприймає Російську Федерацію як таку. Друга причина – це е, розчищення життєвого простору під російську націю. Тобто вони офіційно оголосили, що туди будуть переселятися жителі далеких або глибоких, умовно кажучи, російських регіонів, буде надаватися їм земля, а також земля учасникам С В О, і відповідно для цього треба, умовно кажучи, розчистити територію. Також, якщо якась людина буде їм невгодна, вони можуть оголосити їх умовно українським агентом і мати формальний привід для того, щоб людей депортувати. Зокрема, зараз на території громади і сусідніх громад також проходять облави. Іноді говорять про те, що зараз облави стихли. Ні, вони відбуваються. Якщо людина робить будь-що не так, як вважають росіяни, потрібно бути, то таку людину, я думаю, вони будуть депортувати. Фактично, це геноцид і етнічна чистка.